Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Далі будемо говорити про економіку, зокрема економіку нашого ворога. Розпочати негайну перебудову Росії доручив Володимир Путін. Йдеться про економіку країни-агресорки. Про це російський правитель заявив під час засідання Ради зі стратегічного розвитку та національних проєктів РФ. Там обговорили реалізацію плану з відбудови економіки до 2030 року. Він передбачає створення додаткових робочих місць та зростання купівлі російських товарів. Путін розраховує, що в кінці наступного року російська економіка нібито зможе вийти на показники, цитую, не нижче за світові. До нашого ефіру долучається Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Поговоримо, якою мірою ці фантазії Володимира Путіна можуть бути втілені в реальність в умовах, коли Росія залишається вкрай ізольованою, має дуже обмежений доступ до західного ринку капіталу. Іване, доброго дня.
Доброго дня, пане Богдане. Вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Отже, на вашу думку, якою мірою те, що Володимир Путін доручає своїм лакеям до 2030 року відновити зростання російської економіки до рівня світових показників, є просто пропагандистською конструкцією, а якою мірою дійсно виглядає як план?
Знаєте, пане Богдане, коли я прочитав цю новину, я подумав, що це все рівно, якщо б на «Титаніку», коли він почав йти на дно, почали казати: о, давайте якось меблі переставимо, давайте щось підкрасимо тут. Тобто все таке інше. Тому що зрозуміло, що російська економіка, вона дуже швидко деградує. І попри ці заяви, що ось все чудово, ми там всіх випереджаємо, і риторика тієї ж Захарової, наприклад, заступниці міністра закордонних справ Росії, речниці МЗС Росії, що наші темпи значно кращі, ніж у всіх в Європі. Тобто ми майже лідери світової економіки, ну, це ж викликає дуже велике обурення навіть в самих економічних колах. І вже якщо проаналізувати, скажімо так, тих блогерів, які аналізують прихильників війни в Росії, але з економічного, скажімо так, з економічної сфери, то вони говорять, що скоро почнуться посадки саме з економічної сфери людей. Чому? Тому що ось дуже часто зараз цитують очільника Череповецького металургійного, там раніше якось називається, точно назву забув, а заводу
На жаль, маємо технічні складнощі. Ви самі чудово знаєте, що нині відбувається зі світлом в Україні. Це прямо впливає на якість зв'язку. І тому, чесно кажучи, нині в цей непростий час, коли спілкуємося з гостями в режимі відеозв'язку, то я весь час сижу в очікуванні того, що зараз мені доведеться втрутитись в ефір із надією, що цього не доведеться робити, але такі реалії, і насправді це що українські оператори зв'язку дуже і дуже ґрунтовну роботу провели з 2022-2023 років, коли ми сиділи без світла, я нагадую, і без зв'язку, і мобільного інтернету. Сьогодні у мене от буквально нещодавно вдома був досвід проведення без світла понад 15 годин, і я все ще мав змогу здійснювати телефонні дзвінки, і навіть мобільний інтернет у мене так-сяк, але працював, за що хочеться українським операторам зв'язку подякувати. І у мене, чесно кажучи, немає очікувань, як у декого з моїх друзів, зокрема, що має бути якось інакше, що має бути якось краще. Той факт, що навіть через 15 годин без енергопостачання це все ще працює, чесно кажучи, у мене особисто викликає захоплення та стійкість, яка є у нашої інфраструктури в цих дуже непростих умовах, що, я думаю, є прикладом для дуже багатьох держав і для світу загалом, який уважно наш дуже непростий досвід сьогодні вивчає. Звісно, мені так само, як і вам, хотілося, щоб вивчали цей досвід не на нас, але таке уже життя. Іван Ус повертається до нашого ефіру. Івану, продовжіть, будь ласка, вашу думку про те, що в Росії скоро вже будуть саджати тих, хто говорить про реальний економічний стан їхньої держави.
Так, пане Богдане, власне, згадав пана Баглаєва, це представник економічних кіл Росії, на жаль, забув назву його заводу, він не зовсім металургія, там більше машинобудівна галузь, але пов'язана з металами. Ось Баглаєв говорить, що, слухайте, виступає очільниця Центрального банку Росії Набіуліна і говорить, що виробництво металів, виробництво машинобудівної продукції в Росії збільшилось на 10%. І Баглаєв каже, добре, але в мене одне запитання. В мене є статистика споживання металургійної продукції в машинобудівній галузі Росії. І як каже Баглаєв, включаючи ту, що ногу і їздить на рейках. Тобто виходить, що абсолютно вся машинобудівна галузь Росії споживає на 25% металів менше. Якщо, каже, у вас не на декілька відсотків, а на 25% ви нижче, менше, вибачаюсь, споживаєте металів, то це не просто проблема, це вже криза. І ось Баглаєв про це говорить. І він просто найбільш, можливо, скажімо так, галасливий серед усіх представників ділових кіл Росії, але інші також говорять, що в Росії та чи інша галузь, вона все більше зіштовхується з проблемами. І знаєте, і в ваших етерах, і загалом казав, що мій прогноз на 2026 рік – це те, що в Росії ми будемо дуже часто, верніше з Росії, чути фразу «криза неплатежів». Це вже з'являється, це вже достатньо є випадків, коли держава робить замовлення, це замовлення виконують, а коли треба заплатити за те, що за зроблену роботу, держава каже, грошей нема, ми не можемо заплатити вам за цю роботу. І, звісно, це буде шалена демотивація працювати в наступному році, елементарно тому, що всі будуть розуміти, що все, що буде робитись, воно не буде оплачуватись. І це дуже така неприємна індикація стану російської економіки, як і неприємна ще одна, суттєво зменшується перевезення залізницею. Ми розуміємо, що є певні індикатори, які використовуються в світовій економіці для розуміння, що буде з економікою, власне, на найближчі періоди. І от один з цих індикаторів – це перевезення залізницею. Чому? Тому що переважно товари саме залізницею возять. Якщо зменшується це перевезення в Росії, воно реально зменшується, то це індикація того, що 2-3 місяці і вже буде відчутно це на поличках в магазинах, тому що менше товарів буде, а чим менше товарів, тим більше завжди ціна на них, тому що так працює економіка, знову ж таки. Тому ці всі випадки, коли все більше ми чуємо критику не від опозиційних кіл, а від саме представників економічно-ділової спільноти Росії, які говорять, що зараз ось на Санкт-Петербурзькому економічному форумі ще півроку тому казали, що не виключають закриття металургійних підприємств Росії. З вугільною галуззю також проблеми. Тобто будівельна галузь також там незрозуміло, як буде далі, бо велика кількість непроданого житла і, відповідна, демотивація щось будувати, бо зрозуміють, що це не куплять. Тобто ці проблеми, вони один за одним вистрілюють, і тому, повертаючись до початку нашої розмови, заяву про те, що в Росії треба перебудувати економіку, треба щось покращити, ну, слухайте, ось я казав про «Титанік», я згадаю 90 рік, можливо, навіть 91-й, які були на початку року гарні плани розвитку Радянського Союзу до 2000 року. Просто я ще був відносно малим, але я пам'ятаю ті радянські газети, які саме описували, що яким буде Радянський Союз у 2000 році, це була 90-го року газета приблизно. Як знаємо, через рік Радянського Союзу вже не стало. Тому подивимося, звісно, що буде з Росією, чи повторить Росія траєкторію падіння Радянського Союзу, але те, що вона на цій траєкторії знаходиться, і те, що її економіка насамперед на цій траєкторії, в мене особисто сумнівів нема.
Хоча Путін і намагається в своїх промовах, як мінімум, перетворити російську економіку на технологічну з високою доданою вартістю, але вона все ще залишається сировинною, і основа її доходів – це продаж енергоресурсів, зокрема продаж нафти. І на глобальному ринку нафти зараз для Росії ситуація також не надто втішна. Я от дивлюсь на поточні котирування вартості нафти Brent. Вона становить $61 84 центи. Експерти очікують, що вона буде знижуватися, ця вартість, оскільки у світі зараз фіксується надлишок пропозицій. В російському бюджеті міністр фінансів Російської Федерації Силуанов зазначав, що закладена ціна $59 прогнозована за Уралс, який продається, я нагадую, зі знижкою від вартості бренду. Експерти оцінюють реальну вартість поточну Уралсу десь 44-47 доларів. На вашу думку, якщо ситуація кардинально не зміниться і ціни навіть якщо залишаться на цьому рівні, тобто ми не прогнозуємо, що вони будуть знижуватися, як це позначиться на кризових явищах в російській економіці, ну і на їх здатності фінансувати війну цим перенапруженням усіх зусиль, яке вони зараз використовують економічно?
Ну, насамперед, знаєте, коли говорять про ціну на нафту, слід пам'ятати економічний термін собівартість, оскільки Росія витрачає на видобуток бареля нафти. Вважається, що собівартість російської нафти – це коридор 45-50 доларів за барель. Як ми знаємо, російська нафта в листопаді коштувала в середньому 44 долари за барель. Тобто це нижче, ніж навіть, <laughs> вибачайте за тавтологію, нижча межа ціни на російську нафту. Відповідно, для Росії це дуже неприємна історія. І знаєте, коли ось зараз в Росії бюджет вже прийнято, коли його обговорювали, віце-спікер Держдуми Жуков, а він колишній очільник бюджетного комітету Державної думи, він сказав, що це нереалістичні цифри. Ви апріорі закладаєте вартість нафти значно більше, ніж вона буде. А вартість, ось те, що ви зазначили, це зараз воно 61 з копійками. Далі нагадую, що є прогнози аналітиків нафтового ринку стосовно того, що всі 4 квартали 2026 року буде перевищення пропозиції над попитом. А коли пропозиція перевищує попит, це означатиме, що гравці на ринку будуть йти на так званий дисконт, тобто зниження вартості своєї продукції для того, щоб краще її продати. Ну, це логічна гра на, скажімо так, в ситуації, коли дуже велика пропозиція, яка перевищує попит. І тут ціни дійсно підуть вниз. Тому я думаю, що ті 61, що ми маємо, ну давайте навіть майже 60, по завершенню 2025 року, це буде омріяна ціна протягом 2026 року. Тому що далі вона буде падати, і відповідно для Росії, як для Радянського Союзу, зниження цін на енергоресурси може мати не просто негативні наслідки, а фатальні наслідки, як вони мали, власне, для долі СРСР. Бо якби не було стрімкого зниження цін на нафту наприкінці, в другій половині, давайте так, 80-х років, можливо, Радянський Союз існував би і донині. А оскільки тоді нафта дуже сильно просіла, і у Радянського Союзу просто не було ресурсів не те, що там вести війну в Афганістані, з 1989 року вони вийшли з Афганістану, а взагалі на те, щоб існувати. Тому тут я розумію, що, на жаль, війна триває і, на жаль, для нас це постійні удари. Але також слід розуміти, що і у Росії особливих перспектив немає. Найголовніше, ЄС, коли запроваджує санкції, він же не каже, що ось ми зараз запровадимо, а потім все відіграємо назад, коли все скінчиться. Вони кажуть, ми приймаємо стратегію відмови від ваших ресурсів взагалі. Тобто перспектив повернутися на наші ринки у вас, в принципі, і не буде. А якщо у вас не буде цих перспектив, вам лишається лише Китай. А Китай, він буде казати, що ви нам продаєте нафту майже по ціні собівартості, якщо не нижче. Китай може і нижче попросити, власне, частково сила Сибірі 2.0 тому підтвердження, коли Росію ставлять в умови, що ви нам, звісно, будете продавати газ по ньому, але спочатку ви саме побудуєте цей газогін за власний кошт, а потім ви ще будете продавати по тим цінам, які ми вам скажемо, а вони будуть нижче собівартості. Тобто ви ще збиток собі будете продавати, але ж ви будете торгувати з нами. І це, безумовно, б'є по російській економіці і не просто обмежує можливості вести війну проти України, а ставить під питання майбутнє Російської Федерації.
Щодо української економіки, вона зросла у третьому кварталі, про це повідомили в Державній службі статистики. Порівняно з минулим роком зростання ВВП становить вже понад 2%. Тим часом у держбюджеті на наступний рік уряд також прогнозує покращення показників майже на 2,5%. Іване, зростання ВВП в воюючій країні – це, безумовно, позитивна новина. Які саме галузі на сьогодні є драйверами цього відновлення? І, на вашу думку, наскільки це відновлення можна вважати реальним, а наскільки це швидше проява ефекту низької бази, коли, кажучи грубо, для того, аби від дна відштовхнутися, не так багато і потрібно?
Слухайте, ефект низької бази був у 2023 році, коли було просідання в 2022 році і в 2023 було зростання. Але ж ми маємо зростання в 2024 і в 2025 роках. Тобто це свідчить про адаптативність економіки України, про те, що ми знаходимо себе навіть в цих реаліях. Аграрний сектор переважно лишається під контролем України. Так, ми втратили значну частку земель, але ті, що задіяні були в аграрному виробництві, вони під нашим контролем. І це призводить до того, що 2026 рік, четвертий рік повномасштабної війни, а за 7 місяців Україна лишається світовим лідером по експорту соняшникової олії. Там десь 36% світового експорту – це Україна. Тобто, уявіть ситуацію, що країна воює, країні явно не те, що там до зовнішньої економіки, там внутрішню економіку забезпечити, а ми лишаємось лідером, тому що знаходимо можливість експортувати, тому що виробляємо певну продукцію, і тому аграрна сфера – це безумовно драйвер. А також, в принципі, ну, харчова, яка пов'язана з аграрною, безумовно, але також і інші продукції. Тобто ми розуміємо, що, на жаль, втрата металургії відбулася суттєва, але щодо, наприклад, наших різних родовищ, різних руд, вони лишаються переважно також під нашим контролем, і це також дає нам можливості дещо отримувати гроші, плюс, безумовно, коли країна воює, треба приділяти увагу машинобудівній галузі. Переважно це, звісно, робота на відбиття агресії Росії, але також це і створення певних нових товарів, які можуть змінити життя світу в майбутньому. Ті ж дрони. Так, ми зараз про дрони говоримо в контексті ведення війни, але уявіть собі, якщо там постачання тих же різних товарів буде відбуватись не через те, що треба їх класти в автівку і витрачати пальне на них, а через дрони, тобто, можливо, це буде дешевше. Тобто це все, ця робота паралельно ведеться, і вона створює якраз те саме зростання, верніше сприяє тому самому зростанню, яке зараз демонструє економіка України.
Іване, дякую за вашу думку. Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на прямому відеозв'язку.